Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua. Дане відео у нас буде стосуватись різноманітних засобів для догляду за пластиковими, гумовими, віниловими, можливо, навіть дерев'яними поверхнями. І також в цьому відео я розповім вам про якісь різновиди цих засобів, критерії вибору і сподіваюся, що це відео допоможе вам з 100% гарантією підібрати для себе класний поліроль, кондиціонер чи очисник. Отже, існує три різновиди засобів для догляду за пластиковими, або там якимись схожими на пластик поверхнями. Це очисники, кондиціонери та поліролі. Всі вони призначені для очищення, відновлення кольору, маскування царапин, створення якогось захисного шару тощо. Але у кожного цього засобу є якісь там свої певні виражені властивості. І перш ніж ми почнемо розбиратись в якихось там нюансах і відмінностях між трьома типами засобів для догляду за пластиком, хочеться сказати декілька слів про їх особливості, які в деяких випадках можуть бути спільними. Перша особливість – це наявність ароматизатора або ароматичної віддушки, тобто кожен там очисник, поліроль або кондиціонер може мати якийсь свій певний запах. На це потрібно звертати увагу, тому що у деяких користувачів може бути там алергія там на запах полуниці тощо. Тому обов'язково звертайте увагу на запах, і якщо є можливість, просто навіть понюхайте цей засіб в магазині. Це допоможе вам там, підібрати нормальний засіб, який там в подальшому не буде вас подразнювати і не буде спричиняти дискомфорту. Другий нюанс стосується професійних засобів. Ми завжди хочемо придбати щось професійне, тому що нам здається, що якщо написано професійний засіб, то він кращий. Але зазвичай професійні засоби при своєму використанні потребують вже якихось певних знань і певного підходу. Тому якщо ви купуєте професійні засоби, завжди звертайте увагу на особливості їх застосування. Дуже часто професійні засоби потребують там попереднього розведення водою до певної концентрації, тому що в них може бути там якась висока кислотність, і це там може пошкодити пластик або інші поверхні. Отже, очисники – це засоби, які в першу чергу призначені для очищення поверхонь від різноманітних забруднень і відновлення первозданного вигляду пластику. Але якщо пластик у нас вже старий і трішки поношений, то після використання очисника, відповідно, ми проявимо всі дефекти, подряпини, якісь там вигорілі ділянки тощо. Тому очисниками я радив би користуватись виключно в тих випадках, коли у вас, наприклад, новий автомобіль і пластик в ньому ще там не вигорів і не пошкодився. Або очисник можна використовувати перед нанесенням кондиціонеру або поліролю. До мінусів очисників я також відніс би те, що вони не маскують подряпини, а навпаки, там можуть їх навіть проявляти, і те, що зазвичай очисники не створюють на поверхні якийсь там Захисний шар, який захищає поверхню від забруднень або там надає поверхні антистатичного ефекту. Кондиціонери зазвичай використовуються для відновлення властивостей матеріалу, там, відновлення кольору, еластичності тощо. В класичному розумінні кондиціонери, також як і очисники, не створюють на поверхні захисний шар, але завдяки відновленню властивостей матеріалів вони можуть трішки продовжувати термін експлуатації цих матеріалів. Тобто пластик, який постійно оброблюється кондиціонером, буде там менше страждати від ультрафіолету, ну і відповідно менше деформуватись, менше вигорати. І нарешті поліролі. Їх використовують для відновлення кольору, маскування подряпин, придання поверхні блиску сухого чи мокрого. Також поліролі можуть створювати на поверхні захисний шар, в тому числі антистатичний, і частково поліролі можуть працювати як кондиціонери. Але поліролі не очищають поверхню. Ну і в цьому є, в принципі, мінус саме поліролей. Тому якщо у вас там брудна поверхня, наприклад, на ній є якісь там жирні плями, спочатку цю поверхню краще очистити за допомогою очисника. Ну і далі вже використовувати або поліроль, або кондиціонер. Всі відмінності між поліролями, очисниками і кондиціонерами, які я назвав, є досить умовними. І на практиці інколи буває так, що, наприклад, деякі очисники краще відновлюють там колір пластику і утворюють на поверхні навіть якийсь захисний шар, ніж засоби, які називаються поліролями. Тому перед тим, як ви будете обирати собі якийсь засіб для догляду за пластиком, обов'язково завітайте на наш канал. У нас є купа різноманітних тестів різних поліролів і очисників, і за допомогою цих оглядів ви вже з 100% гарантією зможете підібрати для себе засіб, який вам підійде. Що стосується складу, то зазвичай очисники для самостійного використання мають основний компонент у вигляді поверхнево-активних речовин, скорочено ПАР. Якщо ми будемо говорити про якісь там професіональні засоби, то зазвичай вони вже мають лужну основу і на пакуванні вказується показник pH. Там обов'язково потрібно вивчати інструкцію для використання, або ще краще там подивитись якісь відео в інтернеті, щоб не нашкодити там пластиковим або іншим поверхням в своєму автомобілі. Деякі виробники не вказують точно, що входить в склад їх засобу, і просто пишуть, що засіб створено на основі компонентів, які складають ноу-хау компанії. Але зазвичай такі засоби теж придатні для самостійного використання і не потребують якогось спеціального професійного підходу. Що стосується кондиціонерів і поліролей, то зазвичай там основний компонент – це силікон або силіконове мастило. Також в поліролях зустрічаються поверхнево активні речовини і рідше ми можемо зустріти в складі якісь нафтопродукти. Але незалежно від того, який ви купуєте засіб, професійний чи звичайний, перед використанням спробуйте його нанести на якусь невеличку, малопомітну ділянку. Це потрібно на той непередбачуваний випадок, якщо якийсь там конкретний засіб там випадково не підійде конкретно пластику вашого автомобіля. Якщо ви це зробите там на маленькій діляночці і там щось піде не так, то в принципі це не буде потім видно. Якщо ви одразу почнете обробляти торпеду невідомим засобом, може статись так, що там з'являться якісь плями, хімічні опіки тощо. Тому випробовуйте засіб, новий особливо, завжди десь на маленькій малопомітній діляночці. Кондиціонери, очисники і поліролі можуть випускатись в трьох різних формах. Зазвичай це аерозольні спреї, тригери та різноманітні пляшечки з дозатором або навіть без дозатора. Ну, конкретно це мій особистий засіб для шкіри, я його взяв просто для прикладу, щоб показати, що, наприклад, дозатор може бути ось такого типу. Мені це не спричиняє якихось труднощів, тому що я завжди наношу там будь-які засоби для догляду за салоном автомобіля за допомогою аплікатора. Тобто я не наношу засіб на поверхню, я наношу його на аплікатор, і далі аплікатором або мікрофібровою серветкою я обробляю необхідні мені поверхні. Тому, на мій погляд, форма випуску не відіграє якоїсь там важливої ролі. Але я багато разів помічав, що, наприклад, аерозольні поліролі, там очисники тощо зазвичай трішки дорожчі за зразки там у вигляді тригера або просто з таким дозатором. Тому, ну, для мене важливіше там якість самого продукту, а не форма випуску. Якщо ви все ж таки звернули увагу на професійні засоби, обов'язково звертайте увагу на показник pH. Для орієнтиру, наприклад, показник pH 12 – це вже дуже високий показник, і таким очисником можна нашкодити пластику. Швидше за все, його доведеться розводити в певній пропорції. Тому завжди, купуючи професійні засоби, орієнтуйтесь на цей показник. Далі можна звернути увагу на тип блиску. Мокрий або сухий, тобто матовий або глянець. Зазвичай чомусь всі проти глянцю, і багатьом автомобілістам подобається саме матовий блиск. Але, як показує практика, саме засоби з мокрим або глянцевим ефектом краще маскують подряпини. Тому якщо у вас вже дуже сильно пошкоджений пластик і ви хочете замаскувати всі подряпини, краще звертайте увагу на засоби з глянцевим ефектом. Якщо, в принципі, пластик в нормальному стані і вам не подобається там мокрий, якийсь жирний блиск, тоді можна звертати увагу на засоби там з сухим матовим ефектом. Багатьом з нас, хто слідкує за станом свого автомобіля та його там внутрішнім оздобленням, чистотою, може не подобатись, що там через декілька днів після мийки або прибирання на торпедо або інших пластикових поверхнях з'являється пил. І тут нам хочеться якось уберегти себе від цього. Існують засоби поліролі з так званим антистатичним ефектом. І всім здається, що коли використовувати цей засіб, то він буде відштовхувати пил від торпедо або інших поверхонь. Насправді засоби з антистатичним ефектом мають в своєму складі силікон, завдяки чому можуть знімати статичний заряд з пластикових поверхонь. Відповідно, на цих поверхнях пил не буде затримуватись за рахунок статичної електрики. Але якщо в салоні автомобіля брудно і є пил, то він буде осідати на різних поверхнях під силою гравітації. Тому антистатичний ефект Частково все ж таки дозволяє уберегти себе від пилу на торпедо через декілька днів, але не потрібно думати, що використання засобів з антистатичним ефектом там дозволяє утворити над торпедо якийсь невидимий купол, який буде відштовхувати пил. Тобто, якщо в салоні є пил, якщо в салоні брудно, все одно це все буде осідати на пластику автомобіля. Тепер давайте підсумуємо і визначимось з тим, як обрати засіб для догляду за пластиком свого автомобіля. Ну, по-перше, якщо ви власник нового або порівняно нового автомобіля, то тут можна обирати майже будь-який поліроль або кондиціонер, який влаштує вас за ціною, ароматикою та там типом блиску. Мокрий або сухий глянець. Якщо ми говоримо вже про якийсь вживаний автомобіль і там попередній власник цього автомобіля там використовував якісь дешеві поліролі, які створили на поверхні там жирний шар, або просто там людина брудними руками керувала автомобілем, то швидше за все, перед тим, як наносити якісь поліролі, краще буде використати очисник, тобто очистити всю поверхню, подивитись там на стан пластику, можливо, він там дуже подряпаний і вигорівший, і вже виходячи з цього, підбирати якісь засоби, які дозволяють там краще маскувати подряпини, вигорілі ділянки тощо. Ну, зазвичай це все ж таки поліролі з глянцевим ефектом, але бувають виключення, деякі матові поліролі теж дуже класно маскують подряпини. Якщо в нас ситуація вже вкрай важка і ми не хочемо витрачати там або не маємо можливості витрачати гроші на хімчистку автомобіля, тоді швидше за все доведеться купувати вже професійні засоби, за допомогою яких там поверхню можна відчистити не тільки від якихось жирних плям, а від інших складних забруднень. Але обов'язково при використанні таких професійних засобів ми вивчаємо інструкцію. Далі, після використання очисника можна вже використовувати знову ж таки поліроль або кондиціонер, в залежності від того, що ми побачимо на поверхні після використання очисника, ну і після очищення тої самої поверхні. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!